Вітаю, друзі! Це не казка, це різдвяний ярмарок, на якому є ось такі ангели, ельфи і казкові герої, такі як зимовий північний олень. Насправді це тут є і шопка, бо це все ж таки різдвяний ярмарок, називається він ярмарок ангелів і присвячений все ж таки Різдву, але в тому числі такий елемент казки тут є. Також на моєму каналі одразу після цього відео ви можете побачити широкоекранний варіант з цього ярмарку. Ну, а тут більше уваги приділено ось цьому герою, основному оленю. До речі, всі люди, як видно на відео, дуже захоплені цим оленем і просто всі фотографують і все інше. Трошечки показано в цьому відео ось такі прикраси і все, що було на ярмарку для продажу або просто як декорації. Ну, а в широкоформатному відео ви зможете оцінити просто ширину цього ярмарку. І це набагато цікавіше. Хоча і тут передана така атмосфера. Звичайно, багато ялинок, тому що свято зимове, різдвяне, новорічні такі настрої передаються. Ну і ось такі зірочки, все ж таки, як ми знаємо, зірка сповістила про народження Ісуса Христа. Саме тому багато-багато зірочок на це свято, на цей ярмарок були використані. І причому зірочки у нічному небі, як ви бачите. Саме так у небі зірку побачили волхви. Ось так. Таке невеличке відео, а у великому от написано ярмарок ангелів. Бажаю, друзі, вам казкового настрою.